Я починаю лисіти. Хочу бути чесними з вами щодо того, на якому етапі життя я зараз. Я почуваю себе набагато більш вразливим через втрату волосся ось тут, ніж через втрату ноги ось тут. І це повна нісенітниця. Ну, типу, хтось зустріне мене, зайде мені за спину, і його так сильно відволіче цей шкіряний острівець, що він взагалі тут знизу нічого не помітить. Зараз мама завжди намагається змусити мене вдягнути штучну ногу, як я робив це в дитинстві. Але я завжди такий ні, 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 мам. Типу, я хочу, щоб люди бачили справжнього мене. Я не хочу приховувати, хто я насправді. А потім я такий дивлюся телевізор і вилазить реклама, щось типу балончику зі спреєм для волосся. І я такий три легкі платежі, скільки? Пару років тому я бачив, може, і ви народ бачили в новинах, був ветеран з ампутацією. У нього не було руки, була пересадка мертвої кінцівки, вона була приєднана до тіла. І я почув цю історію, і я такий. Здається, цьому чуваку не завадило б більше боді позитивності, типу як у мене. Тим часом один з моїх останніх пошукових запитів у гуглі пересадка волосся Санта-Моніка Ціна. І наступний запит. Пересадка волосся ціна Мексика. Якщо чесно, я використовую Рогейн щодня, з ймовірністю, в одному випадку з трьох, що це можливо, хоч щось змінить. Але якби я читав етикетку, і там було типу у 30% ампутованих може відрости кінцівка, я б такий, ну не знаю. Звучить дивно. Типу, як, як це працює? Чи буде у мене там маленька дитяча ніжка, яка тягнеться вниз, з маленькими дитячими пальчиками, що проростають, і з ймовірністю один до трьох, що на ній буде волосся? З хорошого це привертало б увагу, і ніхто б не помітив, що у мене взагалі могло б не бути голови, і люди такі. Це що, дитяча волохата ніжка? Цікаво, що це насправді вже вдруге, коли я лисію. Я. О, вам буде так ніяково, коли я розкажу про перший. Що ж, коли я був дитиною, у мене знайшли рак з ймовірністю вижити 50 на 50. Вам дуже ніяково все добре. Хороші новини. Я вижив. Це спойлер, знаю, але. Тож у мене знайшли рак, я почав хіміотерапію, я очевидно втратив волосся, але мені пощастило, у мене були чудові друзі. 18 людей, включно з моїм братом, якось прийшли провідати мене усі поголені на лисо. Типу, у мій двір, круто скажіть? Тепер я старше і я знову лисію. І врешті-решт я буду повністю лисим. І коли це станеться, я планую ще одну вечірку з голінням налисо. Просто щоб побачити, скільки з цих друзів. Прийдуть поголитися заради мене знову, майже будь-яка гідна людина поголила би свою голову заради дитини з раком, якщо це її друг. Але справжній тест на дружбу це чи поголиш ти свою голову заради хлопця 30+, який вже лисіє просто як людина? Бо якщо задуматися, сумна реальність полягає в тому, що рівень підтримки і переживань зворотно пропорційний твоєму віку. Просто подумайте, якщо ти живеш достатньо довго, ти полисієш незалежно від твоєї статі. Але ніхто не каже, поголімось на лисо заради бабусі. <рес> типу, якщо в діда випадають зуби, ніхто не каже, давайте влаштуємо вечірку зубосмикання. Але навіть ступінь того, як ми переживаємо за дітей з раком, має свою межу. Типу, я втратив волосся і усі мої друзі збрили своє. А потім я втратив ногу. І всі мої друзі купили футболку з моїм ім'ям, і це круто, але для дев'ятирічного здалося нечесним: типу я втратив ногу, а ви хлопці намутили кльові пам'ятні футболки.